Доброго ранку, мої другокласники! Вітаю вас на уроці літературного читання. І сьогодні тема нашого уроку «Хороше діло – сад садити». Прочитаємо оповідання «Наш сад» Лаврін Гроха. Отже, починаємо. І почнемо ми з вітання. Привіт вам вітання від кого? Від зайчика. Привіт вам вітання від бджілки. Привіт вам вітання від слоника. Привіт вам вітання від метелика. Привіт вам вітання від жабки. А тепер давайте ми з вами разом подмухаємо на кульбабку. Дмухаємо. Раз, дмухаємо. Два, дмухаємо. Три. Полетіли наші парасолічки. Молодці. Прочитайте, будь ласка, запам'ятайте та повторіть. Віз, візок, візочок. Друг, дружок, дружочок. Діти, дітки, діточки. Молодці. Сьогодні ми будемо з вами працювати на сторінці 46 підручника другої частини української мови та читання, автор Надія Кравцова, та прочитаємо оповідання «Наш сад». В цьому тексті ми з вами зустрінемо такі слова. Прошу вас прочитати їх разом зі мною. Підвода, оточили, прикопаємо, навкруги, саджанці, саджати, посаджені, садівник. А тепер, натиснувши відео на паузу, прочитайте ще раз ці слова самостійно. Прочитали? Молодці! Чим цікаві слова другого і четвертого стовпчиків? Подивіться, будь ласка, та дайте відповідь на запитання. А ми продовжуємо. Сьогодні на нас чекає оповідання «Наш сад». Прослухайте його, будь ласка. На шкільне подвір'я в'їхала підвода. На возі сиділи старий садівник Влас Григорович і Володя. Діти оточили підводу. «Раз ви таке діло хороше задумали, – сказав дід Влас, – я вам найкращих саджанців смородини та агрусу привіз. Зараз ми їх прикопаємо, щоб коріння не посохло, а ви після уроків, коли пообідаєте, за роботу. Дерево любить, щоб його зразу ж у землю, а як будете саджанці кущів То добре втоптуйте землю навкруги, щоб земля за коріння взялася. Тільки задзвонив дзвоник з уроків, діти відразу ж кинулись по домівках. Незабаром вони повернулися з лопатами в руках. І от взялися діти до роботи. Вчителька Ольга Павлівна порадила молодшим школяркам розділитися по троє. Один тримає саджанець, а двоє засипають коріння землею і втоптують її. Незабаром усі кущі були посаджені. Прослухали? Молодці! В нашому оповіданні зустрілося ось таке цікаве слово «підвода». Давайте ми ж з вами розглянемо, які слова близькі за значенням ми можемо дібрати. Підвода, як по-іншому можна сказати, це віз, фіра, фура, хура, фурманка або хурманка. Це все значення ось цього слова підвода. Роздивіться, будь ласка, її. Прочитайте, будь ласка, це оповідання з будь-яким членом вашої родини, чи те матуся, чи то татусь, чи, можливо, старша сестричка. Читайте почергово по два речення, натиснувши дане відео на паузу. Прочитали? Молодці! Назвіть, будь ласка, дійових осіб даного оповідання, героїв даного оповідання. Хто з них дорослі, а хто діти? Кого ви зустріли дорослого, а кого з дітей? Сьогодні ми з вами повторимо будову тексту. Ми вже вчили, що текст складається з основних трьох частин та заголовка. Перший йде заголовок, далі у нас йде зачин, основна частина та кінцівка. Скажіть, будь ласка, яка частина з цих трьох є найбільшою? Так, звісно, основна частина. У якій частині, зачині чи кінцівки, більше абзаців? Давайте ми з вами подивимося на наше оповіданнячко і знайдемо відповіді, де більше абзаців, в зачині чи в кінцівці? А тепер давайте побудемо слідопитами. Щоб виконати це завдання, після кожного запитання натискайте, будь ласка, відео на паузу. Отже, перше запитання. Скільки у тексті слів з апострофом? Порахуйте, будь ласка. 5, 3 чи 2? Дійсно, слів з апострофом 2. А скільки разів трапляється слово «коріння» в даному тексті? Не забуваємо натискати відео на паузу. Порахували? Тож скільки? 3, 2 чи 1? Дійсно, слово «коріння» зустрічається в цьому тексті 3 рази. Скільки у тексті різних слів з буквою «щ»?
З чарівною буквою, яка дає два звука. Будь ласка, знайдіть ці слова та порахуйте 5, 3 чи 2. Так, в цьому тексті слів з буквою «щ» трапляється аж троє. Молодці! Сьогодні ми з вами навчимося складати план оповідання. Зазвичай план оповідання ми складаємо відповідно до частин тексту. Отже, зачин – це буде перша частина тексту, перший план нашого тексту. Що таке план тексту? Виділяємо найголовніше, про що розповідається в зачину. І читаючи наш зачин, ми розуміємо, що про що буде оповідання, що на шкільне подвір'я приїхав садівник. Отже, перший пункт плану буде приїзд садівника. Якщо ми звернемо увагу на основну частину тексту, то ми зрозуміємо, діти працюють, вони саджають деревця. І нарешті третя частина тексту, яка стосується кінцівки. Наші кущі були посаджені. Отже, третій пункт плану – кущі посаджені. Я думаю, ви зрозуміли, як складати план тексту. Якщо ні, ми з вами продовжимо працювати над цією темою на наступних уроках. А тепер домашнє завдання. На домашнє завдання, як завжди, читання для себе та читання для когось. Воно називається «Щоденні 5». Ми читаємо собі та читаємо кожному члену своєї родини дане оповідання «Наш сад». Дякую вам, дітки, за увагу та до наступних зустрічей.